Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Натрапив на новину про плани Apple на осінь цього року. І ви знаєте, схоже, там буде не тільки новий iPhone, ймовірно, iPhone сімнадцять, але й конкретне таке зростання цін. І справа не лише в цінах, там замішані торговельні тарифи, Китай, Індія, нові функції Apple і стратегічні ходи Тіма Кука. Розповім вам, як це виглядає. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Тож, Apple задумав підняти ціни на свою нову лінійку iPhone. За інформацією джерел в компанії, підвищення цін будуть підкріплювати новими функціями, наприклад, ультратонким дизайном, про який згадували там The Wall Street Journal, наприклад. Да? Зараз базовий iPhone шістнадцять коштує сімсот дев'яносто дев'ять доларів, шістнадцять Pro Max тисяча сто дев'яносто дев'ять. Якщо ціни зростуть на десять відсотків, то Pro Max буде коштувати тисяча триста дев'ятнадцять доларів. Але Apple не хоче, щоб всі думали, що це через тарифи Дональда Трампа на китайські товари. В квітні Білий дім різко розкритикував Amazon, коли ті припустили, що тарифи будуть піднімати ціни. У Вашингтоні назвали це ворожим кроком, тому Apple обережно уникає таких заяв. Вони скажуть, ні, це не тарифи, це нові круті фічі, ми робимо його тонкішим, ми робимо його потужнішим. Справді розумний хід, <laughs> думаю. Да? Тобто, бо піар і джі ар для найдорожчої компанії світу це, ну, прям дуже важливо. Але є контекст і тарифів, і торгової війни тут. Да? Він тут дуже вагомий. Я, до речі, розповідав вам, навіщо потрібні взагалі митні тарифи, торгові війни і чому вони можуть бути дуже корисними і для кого. Та? Так от у чому річ? Більшість айфонів роблять в Китаї. Фабрики Foxconn і Pegatron виробляють вісімдесят відсотків всіх айфонів у світі. Мені, до речі, пощастило бути неподалік від фабрики Foxconn, да? Ну, махіна, махіна, і <laughs> це відчутно навіть фізичний такий масштаб. Але Трамп, який повернувся до Білого дому, наклав двадцять відсотків митний тариф на китайські смартфони. Офіційна причина – це боротьба з торгівлею фентанілом, згідно з заявою торгівельного представника США. Це додає, скажімо, десь сто шістдесят доларів до ціни айфона, якщо брати його за сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Jefferies зазначають, що такі витрати змушують Apple шукати вихід. Нещодавно США і Китай підписали тимчасову угоду, я розповідав вам про це торгівельне перемир'я. дванадцятого травня вони домовились знизити більшість тарифів і зробити на дев'яносто днів, да, такі особливі умови. Штати знизили тарифи проти китайського імпорту із ста сорока п'яти до тридцяти відсотків, а Китай із ста двадцяти п'яти до десяти відсотків.
Але на смартфони тариф окремий, він секторальний, як я розумію, це мінімум двадцять відсотків. Це означає, що кожен iPhone з Китаю все одно буде дорожчати. От чому Apple так нервує. Як Тім Кук буде з цим справлятись? Да, він не сидить, склавши руки. Ще в березні він накопичив запаси iPhone, щоб пом'якшити удар від тарифів. І я розповідав вам про те, як вони там літаками перевозили ці айфони. Да, там. Він ще, до речі, переніс частину виробництва для Сполучених Штатів Америки з Китаю в Індію. Більшість айфонів, які підуть в США з квітня по червень двадцять п'ятого року, будуть з Індії, сказав Кук у травні. Індія вже до цього виробляла тринадцять-чотирнадцять відсотків iPhone в світі минулого року, якщо ми беремо дані. А цього року частка ця може взагалі подвоїтися за прогнозами Tech Insights. Але преміум моделі, такі як iPhone шістнадцять Pro чи Pro Max, поки що міцно тримає Китай. Да? Ці моделі з кращими камерами, з більшими батареями, вони склали тридцять шість тридцять дев'ять мільйонів із шістдесяти п'яти мільйонів айфонів взагалі проданих в США торік. Індія може робити Pro, але не в таких обсягах. Китай виробляє одну цілу дві десятих мільярда айфонів на рік, а Індія лише двісті мільйонів. Ця різниця пояснює, чому Китай незамінний, але це поки що, поки що незамінний. І можна подумати, а чому би Apple не притиснути своїх постачальників, щоб знизити витрати, перекласти на них ці додаткові тарифи. Але виявляється, що це не варіант, тому що постачальники, такі як Foxconn, вже працюють з маржею там три-п'ять відсотків по айфонам, і якщо Apple не підніме ціни, то їхній прибуток дуже сильно постраждає. І вони випадуть з бізнесу. Да? Apple мала валову маржу сорок шість відсотків минулого року, і падіння на два відсотки може коштувати десять мільярдів доларів щорічно, за оцінками Morgan Stanley. Це серйозно навіть для компанії з капіталізацією понад три трильйони доларів. Виробництво в США чи де-інде? Де будуть виробляти нові айфони? Apple мріє перенести частину виробництва в США, але це не близька перспектива, тому що побудова заводів в Штатах займає там три, чотири, п'ять років через високі витрати, через нестачу працівників. Поки що Індія і В'єтнам – це головні альтернативи. В'єтнам робить п'ять відсотків iPhone, здебільшого базові моделі, а тарифи на товари з Індії нижче десять відсотків проти, наприклад, тих же там двадцяти чи тридцяти відсотків проти Китаю, тому митні тарифи явно підштовхують до пошуку альтернативи китайському виробництву. Хоча сьогодні Китай домінує, ну, по багатьох товарах в світі, він виробляє більше, ніж США, Німеччина, Південна Корея і ще кілька країн разом взятих, да, там десь тридцять три відсотки світового виробництва. Але Індія набирає темп. Аналітик Абхілаш Кумар з TechInsights прогнозує, що до дві тисячі двадцять сьомого року Індія зможе покрити попит США і власного ринку. Але Китай залишиться ключовим для компонентів, для екранів, для батарей. Десь дев'яносто відсотків взагалі дисплеїв для айфонів роблять в Китаї. Що ж це означає для споживачів? Apple покаже сімнадцятий iPhone, ймовірно, у вересні цього року. Нові функції, наприклад, покращені камери чи той же тонкий дизайн, вони мають переконати, що вищі ціни того варті, але гаманці треба готувати. Підвищення на десять-п'ятнадцять відсотків може зробити базовий iPhone за вісімсот сімдесят дев'ять або навіть дев'ятсот дев'ятнадцять доларів, як оцінюють аналітики. Торгова угода, оця між Китаєм і США, дає Apple дев'яносто днів з нижчими тарифами. Але якщо тарифи знову зростуть, ціни ще підскочать. Про це кажуть в Goldman Sachs. І Кук вже молодець, він заощадив два мільярди доларів минулого року, перерозподіливши виробництво. Торгова угода дає Apple дев'яносто днів з нижчими тарифами, але якщо тарифи все-таки зростуть, то ціни підскочать за прогнозами Goldman Sachs ще більше. І хоча компанія каже, що це не через тарифи, достатньо очевидно, що це саме так. Отже, ймовірно, ціни на нові айфони зростуть. Компанія скаже, що це не через тарифи Трампа, а через покращення моделі. Споживачі будуть платити більше. Виробництво айфонів в світі буде перерозподілено спочатку на користь Індії, але я не виключаю, що згодом і на користь Сполучених Штатів Америки, тому що я ділився з вами інтерв'ю міністра економіки США, який розповідав про консультації з Куком, да, з сі і о Apple, про те, що вони можуть збудувати нові заводи в США, які будуть базуватися значною мірою не на ручній праці, да, а на роботизованих лініях. І я думаю, що це реальність, але тільки це реальність в перспективі там не два роки, да, тобто, а три, чотири, п'ять років це цілком може бути реалістичний варіант. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви про це думаєте. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!